Щосили будем землю боронить від чорної орди з імперськими слідами, щохвилі наближатимемо мить до перемоги над безжальними братами, що ніж встромили в спину, сміючись, і ґвалтували наш народ віками. Піднялись всі, дорослі і малі, під синьо-жовтим стягом України. Омита кров'ю сотень поколінь, оспівана в піснях, оплакана сльозами, моя країна підіймається з колін під синім небом, жовтими ланами. Ніхто, напевно, й думати не смів, що будемо в таку лиху годину ми хоронить найкращих доньок і синів, навколішки молить за Україну. Ніхто, напевно, й думати не смів, що будемо в таку лиху годину ми хоронить найкращих доньок і синів, навколішки молить за Україну.
Нащадки славної козацької землі, що вибрали в світах свою дорогу і разом б'ємо ворога щосил, народжуючи все нових героїв. Донецьк, Луганськ, Слов'янськ, Савур-Могила, і ще ніякий ворог там не встояв. Такий народ не можна подолати, де хлопченя із синіми очима віддало все, аби броню придбати для наших воїнів. І слава Україні він написав в дитячому листі солдату. І кожен, хто читатиме той лист, пронизаний дитячою любов'ю, зі зброєю в руках, під кулі свист, піде на ворога окроплювати землю кров'ю.
Омита кров'ю сотень поколінь, оспівана в піснях, оплакана сльозами, моя країна підіймається з колін під синім небом, жовтими ланами. Ніхто, напевно, й думати не смів, що будемо в таку лиху годину ми хоронить найкращих доньок і синів, навколішки молить за Україну. Ніхто, напевно, й думати не смів, що будемо в таку лиху годину ми хоронить найкращих доньок і синів, навколішки молить за Україну. Героям слава! Хай луна у віках на нашій суверенній батьківщині. Це ж Україна зі сльозами на очах і радістю в душі. Навіки вічні слава Україні!
Ти головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди посеред тирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся тим шляхом, що береже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, і завіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже в твоєму дитиську курносі виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо себто. Перемагай, вертайся додому, просто живи, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, Повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся. Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Але ми просто не можемо оминути одну подію, яка зовсім нещодавно сталася. Справа у тому, що у нашого керівника, у людини, яка змінює наше життя і нашу свідомість саме тут, саме у цю хвилину, було день народження. Олександра Григорівна, просимо вас на сцену. Олександра Григорівна, ми спеціально весь день зберігали режим тиші, не порушували ніяких договорів. А Олександра Григорівна, нехай ми не самі талановиті, співочі та танцюючі, але ми хочемо бути для вас улюбленою групою, щоб ви завжди пам'ятали нас і згадували лише із теплом у серці. Ми вас дуже, дуже любимо і хочемо, щоб ви прийняли у дарунок ці квіти та кульки. Вітаємо! Дякуємо вам за все те, що ви вкладаєте у нас на протязі уже 2 років. Ми вас любимо!
Щиро дякую. Я вас теж всіх дуже люблю. Я вам дякую і бажаю вам успіхів у майбутньому житті, щасливої долі для вас і для України.